Панове генерали, панове офіцери, ще раз вас вітаю з Днем Свободних військ нашої держави. Бажаю нам всім перемоги, міцності, бажаю здоров'я. Хочу подякувати особовому складу, всім нашим воїнам, подякувати за, за службу, за захист нашої держави. Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора Михайла Васильовича Драпатова в день відбувається в день свободних військ. Радий за вас. Дякую. Дуже наші. Пане президенте Брайден, Верховний команду Вродис України. Я вдячний за довіру очолювати найпотужніший, найчисельніший могутний вид Збройних Сил з України. свого Боку, я зробив все, щоб вид розвивався, набував відповідних споможності, був готовий до всіх викликів, які нас очікують в майбутньому. Люди, технології, управлінські процеси. Мої рарите діялися. Дякую. Слава Україні. Дякую.